Скажіть щось. Мені дуже сподобалося бути в цьому лагері. Ну, спочатку я волнувався, ну, знав, навіть не знав, що тут буде. Якось аж боязко до цього всього відносився. Я приїхав, побачив всіх веселих адмінів. Притом Артем Олександрович, він так з улыбкою такий: «А-а-а». А потім оці квести, мені дуже понравилося сокровище піратів. Це коли ти знала, ходиш, шукаєш, це міняється, все делають подвохи тобі, а потім, типу, западло. А тут ти ще шукаєш по півтора часа по полю, просто хоч всю землю перекопай, і ти должен хочеш знайти. Ще ночні дежурства, це чітко. Лежиш так, їсиш згущенку собі, дивишся на зв'язки, прям ох, і романтика. Жалко, що нельзя з девушкою, конечно, но неважно. В общем, я ще буду тут 4 дня, і я надеюсь, що ці 4 дня будуть ще лучше, ніж той тиждень. Спасибо за внимание.